В першому матчі однієї восьмої фіналу плей-офф хокейної ліги чемпіонів фінський Лукко нашого Данила Трахта грав в гостях у австрійського Інсбрука. Інсбрук розпочав активно, агресивно, наскільки це могла чотирнадцята команда за підсумками регулярки проти третьої. Але Даніель Лебедєв, голкіпер Лукко, не пропускав. Еван Байтенгайс уже відчув натиск Лукко, вам показали воротаря Інсбрука. Ну і ось момент від активного Луїса Лудіна. В стартовій двадцятихвилинці він був одним із тих, хто створював напругу біля воріт фінської команди. Ну і тут небезпечний простріл від Гордона Гріна. Але Даніель Лебедєв просто вище усіх можливих похвал зіграв у цій ситуації. Перший гол прийшов недостатньо несподівано в ситуації, яка не була найнебезпечнішою на той момент. Відзначається завдяки своїй настирності і виконавській майстерності, безумовно, Брейден Бурк, канадець у складі Лукко. Данил Трах, до речі, на цей матч у склад Лукко не потрапив. Наш капітан Лукко Ю двадцять і гравець національної збірної України. Ну, будемо сподіватися, що іще буде у нього шанс зіграти в плей-офф Ліги Чемпіонів, а не тільки на груповому етапі, де йому дали дебютувати. Схильні були трішки привозити на свої ворота проблеми, створювати фіни, але знову не забив Луїс Лудін. Ну і розплатою за це стало те, що Брейден Бурк ще віддав передачу на Себастьяна Репо. один плюс один у сорок першого номера Лукко, а Репо подвоює перевагу Лукко два нуль після першого періоду. У другому періоді Інсбруку потрібно було відігруватися, ну і для цього він одразу пішов у атаку на чужі ворота. Перша атака була небезпечна, але Даніель Лебедєв е, із нею впорався. Далі Лукко перехопив ініціативу і створив декілька небезпечних моментів біля воріт Евана Байтенгайса. Але тривалий час здавалося, що закінчиться усе без голів у цій двадцятихвилинці. Хоча Інсбрук справді старався, а Даніель Лебедєв в таких от моментах, як цей, після кидка Сени Пітерса, по-справжньому геройствував.
Ну і момент, коли заробили перше вилучення для суперника. Хокеїсти Інсбрука, вони навіть грали п'ять на три, влучили у каркас воріт, але не більше. Більшого досягти у більшості їм не вдалося. Ані п'ять на три, ані п'ять на чотири у підсумку Інсбрук не реалізував, навіть у більшості міг пропустити втретє, але Евен Байтенгуйс відіграв достатньо дисципліновано. Це справді порятунок команди. Ну і останні секунди, на яких Лукко повірив, що все закінчиться добре для нього. Атака разюча Інсбрука і Брейден Шоу відправляє шайбу в ворота після передачі від Горді Гріна. один два перед третім періодом. Ну і третій період цього поєдинку, на який виходили команди із різними завданнями. Лукко, щоб все ж таки виграти матч, а Інсбрук, щоб не програти його. Ну і традиційно для цієї гри дуже багато боротьби, багато моментів, мало зупинок. За це потрібно віддати командам належне. Швидко, без затримок, без зайвих якихось там нервів, ситуацій відіграли Лукко і Інсбрук у цій зустрічі. Фінська команда, зрозуміло, переважаючи суперника у класі, мала перевагу ігрову, більше моментів створювала. Але Еван Баттенгайс, голкіпер Інсбрука, свою команду тримав у грі. І потрібен був їй один кидок точний. Декілька було. Даніель Лебедєв. І знову Лебедєв відбиває шайбу. Ви бачите, що вже перетнувши екватор третього періоду, Інсбрук атакував все агресивніше. Тут Сена Пітерс не зрозумів, чому ніхто не свистить після його падіння. Ну і момент, яким гру закрили з нічийним результатом. Брейден Шоу оформив дубль у складі Інсбрука. І за п'ять сорок одну до завершення третього періоду рахунок зрівняв з нуль два. Інсбрук зробив два два.